Присутня злодійська феня.
Гей! Привіт, дітки! Як ваші справи? Привіт усім вам!
Привіт, братику!
Ого, скільки ж тут у вас всіх багато енергії! Настільки багато, щоб я хотів висмоктати всю собі.
Це було легко. Так. Що це за хрінь? Це точно не вода! Виграли! Пікабу!
І що ви зробили?
Провели контратаку.
Замість того, щоб пробудити наших, ми напоїли цих підарів.
Ви чули про спортивну поведінку?
Пам'ятайте цей урок, бо він точно вам допоможе під час пошуку роботи.
Братику Урамічі, а що таке пошук роботи?
Це твій шлях воїна, на якому опинишся в найближчому майбутньому.
Це звичайні скельця, і вони потрібні лише для маскування. Друга причина – твоє ім'я. В структурі армії демонів немає нікого на ім'я Белінда. І нарешті третя причина. Король демонів сказав мені, що Сільфід любить маскуватися, щоб ухилитися від роботи.
Інше було лише приводом. У тебе жахливий характер.
Тінкербел!
Ми не переможемо тенісну команду грою в теніс. Вони просто намагаються нам помститися, хочуть нас із гівном змішати підараси.
Так, ми знаємо.
І все-таки. Але ми вирішили, що...
Призові варті того, щоб ви помучилися.
Легко вам це, блядь, говорити!
Живчик, так?
Ого. Ну, типу так. Тільки ненавиджу негазований.
Я от тільки що дещо зрозумів, що мене аж порвало. Це ж біологія дев'ятий клас. Живчик.
Смакуйте з користю.
Щось не так?
Ні, ні, я в нормі.
Твоє здоров'я.
Прошу тебе, припини. Зараз йобка почне.
Головне, що ми перевірили Кітахару і вияснили, що він не живе з Котегавою. Згоден.
Точно. В тебе тупі жарти, Імамуро.
А я їй не жартував.
Так, кохай у нас ще той жартун.
Я не очікував, що мені доведеться допомагати без жодної перерви.
Не меншого я очікувала від себе. Я змогла втілити ідеї всього за одну ніч. Я генійка.
Не знаю, що це могло б означати, але це кумедно і жахаюче водночас.
Агов, може, ви двоє вже не будете прикидатися непритомними?
Усім доброго ранку.
Дідько знову прокинувся.
Ей, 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 заспокойтеся.
Ямамото? Ти хочеш захистити цю наволоч?
Він не зраджував нам. Не переживайте так, це всього лише капелюх.
Капелюх! Ти на голові таке носиш?
Він настільки заздрить, що вже йобнувся.
Молодість, чудова пора.
Ти вдарив мене, мерзотнику! Йосікава, припини, він не мерзотник! Це вчитель Онідзука! Але він мене вдарив в живіт! Слухай, виродок!
Нова! Нова? Клод!
Ну, ми справді були поранені. Були мов вмираючі лебеді і вже пливли річкою Стікс. Але почувши твій голос, зрозуміли, що не можемо тебе залишити. Мої судоми!
Ідіоти! Навіть тобі зараз шкода Клода.
Давайте сьогодні з вами весело проведемо цей час. Але як я бачу, це ви з мене висмоктуєте енергію вампірята.
І перевіримо його. Ти будеш піддослідним.
Можна мені хоча б перерву?
Боже, якщо вже треба, але лише годину.
І чому це так швидко?
Зміна планів. Спершу ламаємо малявку.
Окей.
Рахунок два нуль.
Ти в порядку?
Ай-яй-яй, куди ви цілитеся, шльондри?
Це був бодішот.
Бодішот?
Це коли ціляться спеціально в тіло противника.
Ясно.
Нічого подібного. Людино-пес, пес-демон.
Це Фудзійосі. Він більше схожий на людину вугра, ніж на людину пса.
Як не соромно, хоча б злякалися для годиться. Істота Ікс.
Мураї!
Лялька Окіку.
Дивись. Це Касано.
А його добре перевірили. Навіщо, якщо щось піде не так, ти втратиш максимум руку? Гасло безпека понад усе! В цьому світі невідоме?
Ага, все правильно. Що? Поясню пізніше.
Що тут
Швидше?
Я тут збираюся почати третій матч. Ти там як, в нормі? Ей, де твій одяг? Не зважай на це.
Це її його спортивна форма.
Лазня, нащо їм це тут? Для кривавої ванни це точно лазня. Піду перевірю.
Не треба, пане! Якщо ви зайдете до дівчат оголеним, вас заберуть в каталажку!
Голим чи ні, копи однаково приїдуть.
Та як тобі це? Приємно.
Водоспад! Клас!
Освіжає.
Чорт!
Затепла.
Що?
Приємно.
Ну ж бо!
Освіжає.
Та чому ж він ніяк не здохне? Як таке можливо?
Степан Которі! Ми його розробили, взявши за основу твій малюнок. Хе-хе-хе.
Еле? Еле?